Добрий день, любі малята! Діти, а яка зараз пора року? Так, весна. Це пора пробудження всього живого довкола. Послухайте, як пробуджується ліс навесні. Діти, чиї голоси ви почули? Так, пташок і ведмедика. Ведмедик прокинувся від зимового сну завдяки дзвінкому співу пташок. І він зразу вирішив дізнатись, чим же займаються його друзі. Першим, кого, діти, зустрів ведмедик? Так, зайчика. А що зайчик робить? Він саджає моркву. Пройшовши далі лісом, він зустрів білочок. Як ви думаєте, чим займаються білочки? Вони прибирають свій будиночок. Ведмедику стало цікаво, а що ж робить лиска? Біля лисичиного будиночка дуже смачно пахло. Діти, як ви думаєте, чим займається лисичка? Вона замішує тісто для пирогів, щоб пригостити ними своїх лісових друзів. Вирішив ведмедик зробити також корисну справу. Прибрати лісову галявину від минулорічного листя, де вони з друзями завжди відпочивають. Але прийшовши на галявину, він дуже засмутився. Що він, діти, побачив? Так, хтось відпочивав і не прибрав після себе сміття. Давайте допоможемо ведмедику прибрати сміття, але спочатку повторимо, як потрібно його сортувати. В зелений бак складають скло, в червоний – папір, в синій – вироби з металу, в жовтий – пластикові вироби. Тож до якого кошика покладемо консервну банку? Так, до синього.
Розбиту скляну пляшку. До зеленого кошика. А склянку також до зеленого кошика. Пластикову коробку для їжі. Так, до жовтого. Паперову коробку покладемо в який кошик? Так, до червоного. Тепер галявина стала чистою і можуть друзі ведмедика тут гарно відпочити. За вашу допомогу ведмедик дарує вам букет весняних квітів. А зараз разом з ведмедиком після гарної справи пропоную вам перепочити.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум. Вперся міцно у боки, лапами ведмідь, скаче і підскакує, аж земля двихтить. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бам-бам-бам, гу-гу, брум-брум-брум.
Ведмедик любив всім дуже цікавитися. І поки лиска готувала смачні пироги, він вирішив подивитися, чим же займаються люди навесні. Першим він зустрів хлопчика. Що, діти, робить хлопчик? Так, будує шпаківню. Кого він зустрів у саду? Так, маму і сина. Чим вони займаються? Висаджують дерево. Прийшовши на город, кого він там зустрів? Бабусю і онуку. А що вони роблять? Так, висаджують овочі. Підійшовши до ферми, він побачив дідуся з бабусею. А за ким вони доглядають, діти? Бабуся і дідусь доглядають за курчатами.
Повертаючись до лісу, він зустрів у полі тракториста. Що він робить? Так, зорює землю для посіву зерна. Прийшовши на лісову галявину, де вже його чекали лісові друзі зі смачними пирогами, ведмедик розповів їм, що навесні ніхто не гає часу, всі зайняті весняними турботами. Діти, ведмедику стало цікаво, а чи запам'ятали ви, якими справами займались лісові мешканці навесні? Хто і як розбудив ведмедика від зимового сну? Так, пташки своїм дзвінким голосом. Кого першого зустрів ведмедик? Так, зайчика. Чим займався зайчик? Він саджав моркву. Кого ще він зустрів в лісі? Так, білочок. Що робили білочки? Прибирали своє дупло. Кого наступного зустрів ведмедик? Лисичку. Які ж справи були у лисички? Так, вона готувала пироги. А для кого вона готувала пироги? Так, для лісових друзів. Що вирішив зробити ведмедик? Прибрати на лісовій галявині. Що ж він там побачив, коли прийшов? Так, неприбране сміття, яке залишили люди після відпочинку. Як ми допомагали ведмедику прибирати сміття? Так, ми його сортували по кошикам. Що подарував нам ведмедик за допомогу? Так, весняні квіти. Молодці, діти! Сьогодні разом з ведмедиком ми дізналися, які турботи з'являються у людей навесні та як звірі зустрічають весну. Ведмедик з вами прощається, бо поспішає на лісову галявину до своїх друзів далі ласувати пироги. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нової зустрічі!